Перетворювачем ржавчини обробили. <clears throat> Переставили в приміщення, бо на дворі дуже холодно. Ось так. Завтра, можливо, покрасимо.
Так, вітаю всіх. вісімнадцяте грудня. Вирішив, може кому цікаво, хто буде коли робити, щоб не л- не робили помилок, як я. Не думав я знімати, але вирішив таки зняти. Значить, виготовив я такий кормозмішувач. Висотою він більше двох метрів. Для чого я його зробив? Тримаю свиней, мішати туди Б М В Д чи премікс. Загружається сюди оцей лоток мелена дерть лопатою, додається, що туди треба. І кормозмішувач должен змішувати. Перемішати все. Потім є тут такий лоточок, з якого висипається все. Отаку воно сипеться дуже швидко. Ну і відповідно лопатою відкидаю перемішане все на кучу. Але столкну- зіткнувся я з такою проблемою. Так я, як я мелю дерть з різних культур, пшениця, ячмінь, кукуруза, горох і відповідно соєва макуха. Ось покажу. Соєва макуха, кукуруза з сімкою, з макухою соняшниковою, ячмінь. Горох мій такий гарний ярий. Це все я перемелюю, але одна проблема. Кормозмішувач гидко забирає таку суміш і погано циркулює по самому, ну, цикл сам погано происходить. Чому? Тому що я мелю, мелю дерть дуже мілкою фракцією. Ну, щоб понімали, тут манка і мучка, будемо так казати. От така мілка фракція. І настільки крутий конус, я не, не міряв, який тут градус, дуже він крутий. Але ось так воно погано просипається на забір. І так само шнек подає по трубі уверх. Але буває сипеться то під одною стороною, то під другою. Дивився я багато відео, все я правильно зробив, всі зазори, все, все врахував, але не врахував одного.
Хто деякі корма мішає, там фракція должно молотися на решето, щоб у Д К У було три міліметри. три, можна три плюс. Я на своєму самодільному маленькому, та є й в мене більш потужні, воно стоїть. Одним словом, у мене решето стоїть два міліметри. І тому виходить ось такий порошок. Із-за чого він нема сипучості, будемо так казати. Нема сипучості, погано просипається, тому і така його робота. Ну, зараз покажу, увімкну. Робить він досить тихо, без вібрації, нічого. Бо шнек центрував, все робив, як, все як должно бути. Ну, вмикаю. Ось так він тихо працює. Зараз він мішає всередині. Але, щоб понімали, одною рукою невдобно. Ось так. Просипається тільки там, де шнек забирається. Настільки тут гарний такий скос, але воно саме не їде, стоїть просто. Ну ось так. Ось так він працює. Немає сипучості в моїй цій суміші, яку я подаю, подаю для його, його роботи. Ну що, попробую переробити одне чи друге Д К У під тройку решето, бо в мене решета не вставні. Стоять вони повністю по кругу і там уварено. Ну, по своєму принципу я зробив, як мені, як мені подобалося. Бо пробував трошки я крупнішу фракцію, питань нема. Вона лучше просипається і, відповідно, вимішується набагато краще в цьому бункері змішувачі. Ну і тепер його такі параметри, чи з чого він зліплений. Бачимо, шків стоїть двісті сімдесят, маленький на сімдесят. Двигун, значить, три фази, півтора кіловата, дев'ятсот тридцять оборотів. На шнекові приблизно триста п'ятдесят плюс оборотів. Всередині у бункері йде труба оцинкована, не буду я лізти наверх відкривати кришку. Оцинкована труба з поліва, е, внутрішній діаметр сто вісімдесят міліметрів і в ній крутиться шнек. Діаметр шнека чи діаметр витків сто шістдесят. Шнек забирає дуже гарно, подає наверх, розкидає на боки, питань немає. Ну, тут півтора дюймова труба, ножки я використав. Значить, так уже для себе переміряв через ваги двісті кілограм, триста п'ятдесят. Ну, вище я не робив помітку, десь до шістсот кілограмів його влазить. Опять же, буде зависить, яка, яка культура туди буде, чи яке зерно з якої культури буде туди перемелюватися. Так що загрузний бункерець маленький такий. Тут заслоночка вигрузна. Зроблена вона з оцинковки, ще не покрашена, звісно. Да, до речі, конус я зробив іменно з оцинкованого металу товщиною один міліметр. Для чого зробив я з оцинковки, як не як вона всередині не викрашена. Щоб лучше, щоб не зависала оця суміш, щоб просипалася, але мілка фракція все равно, все равно зависає. І зависає воно десь зовсім отуто, отуто внизу. Буквально, навіть не внизу, не тут, отут десь, отако отуто зависає, не просипається, стоїть. Ну, один тільки виход, трохи крупнішу фракцію робить. Ну, ось так, кому може цікаво, хто може захоче робити, пишіть, дзвоніть. Дополнительно скажу, що, що кого цікавить. Ремінь, по-моєму, примінив я тисячу двісті двадцять профіль С. Натяжку ремня я так зробив. Тут швелер, пластина кріплення під двигун і натягується звичайним болтом. Болт на дванадцять, ключ дев'ятнадцять, якщо треба підтягнути. Ну, це такі справи. Всім пока. Кому цікаво, пишіть, коментуйте. Ну, може хто лайк поставте, будь ласка. Так, ось я все одно таки відкрив бункер. Зверху там підшипник двісті шість з корпусом стоїть. І зробив таку кришку, до половини вона відкривається, ну не дає балка. Значить, всередині так устроєний сто вісімдесята труба. І тут шнек крутиться. І така на шнекові лопаточка, яка кидає. Але з одної сторони просипається, а тут так ось дало трошки обвал. Слабо двигається. Мала, мала, мала циркуляція за того, що суміш, ще раз повторюсь, не сипуча. Ну і ключі. Ось так він розкидає.
Трошки замало йому, за те, що слабо просипається ця суміш. Але працює. Трошки фракцію збільшу, та й буде порядок. Все, ще раз всім пока.